Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. Нагадаємо, що неділя, ви з нами. Ось там в духовці запікається вже гаряче, смачне, запашне рагу. Ось там його можна піддивитися. Я вам зараз дещо покажу, бо накрила його ось так фольгою, бачите, щоб зайва волога не випаровувалась.
Підсвіти його, підсвіти, підсвіти. А,
Сань, ти кажеш підсвіти?
нема що світити, я просто думав.
Ой, Саш, не знаю, то ти вмієш з нею, а я тільки вмію туди ставити щось запікати.
Ну, йому бубен треба. Він так війшов дуже.
Барабанити, барабанити. Отже, ми так, говорили, обіцяли вам, що поговоримо про важливу тему.
Ну і продовжимо теж корисним.
І домашні рослини, вони так само важко переживають стрес. І головна, мені здається, проблема – це полив.
Так, абсолютно.
Одна з головних.
Ми трішки зачепили її минулого разу, але ж кожну рослину потрібно поливати по-різному.
Так.
І сьогодні ми розберемо рослини на групи і дізнаємося, як правильно їх підгодовувати протягом зими. А чи варто їх взагалі підживлювати, окрім води, ще й добривами? Все знаємо.
Так. Для цього ми запросили, звичайно, нашу прекрасну експертку Олена Самойлюк, експертка з рослин.
Ну що, давайте,
Заходьте, будь ласка, заходьте, заходьте.
Оленочко, заходьте. А я нам отак посунуться, чи там Ігор буде допомагати?
Там є місце, все готово, Ігор буде
Я буду допомагати, я буду допомагати.
О, ну добре.
допомагати, так.
Асистент головний, доброго ранку.
Леночка, сюди. Та головний асистент, просто що Валя так сказала, що треба правильно поливати. Та жінка говорить, чоловік каже, треба просто поливати, хоч коли-небудь.
Поливати.
В принципі.
Поливати, в принципі.
Ну, то дивись, можна і перестаратися з цим, а можна і не долити. Тут же ж багато нюансів. Я, наприклад, взимку якось перестаралася, і ця зайва волога і прохолодність в кімнаті, вони знищили мені рослини. Тому тут треба знати нюанси.
Да, це сама головна проблема, коли ми поливаємо так само, як і завжди, це або багато, або часто, і отримуємо гниття кореневої системи, тому що багато вологи.
Угу.
А з приводу поливу, знову ж таки, як часто, як які рослини поливати. У нас, в принципі, тут є три класичні варіанти рослин, які можуть бути у кожного вдома. Це фіалка, кактус і пальма драцена. У них буде різниця в поливі, в тому плані, що фіалку з них усіх треба буде поливати частіше за все. Вона, наприклад, може підсихати там за 3-4 дні, ми її будемо поливати частіше. Зазвичай ми, як я і казала, трогаємо пальчиком, коли треба поливати.
Занурь туди.
От зараз це суха.
Суха, треба полити.
Суха, треба полити, да.
А скажіть, будь ласка, чому так часто? Вона багато п'є, чи це залежить від ґрунту, в якому вона знаходиться?
Це залежить від багатьох факторів, і від ґрунту, і від розміру самої рослини. Якщо у нас ґрунт іде на основі, наприклад, низинного торфу, то він буде менше пересихати, він буде довше вологим триматися. Якщо там в основі, наприклад, верховий торф ще й з розрихлювачами, то він пересихає доволі швидко.
Тобто там вода просто не затримується.
Так, вона частково затримується, але за рахунок пористості своєї такого ґрунту він швидше, в принципі, просихає.
Угу.
З приводу фіалочки, значить, ми можемо її поливати. Ми можемо поливати з лієчки, причому бажано брати лієчку з тонким носиком, для того, щоб ми могли рівномірно під листочками її поливати.
Листочки не можна замочувати водою, так само, як розетку, правильно? Ой,
Якщо
Не можна було б
Ігорю, не лий.
водичка
замочувати.
Я перепрошую.
все, вичоркиваю. <laughs> Якщо водичка потрапить на нижні листочки, це абсолютно не проблема. Головне, щоб вода не потрапляла в точку росту.
Ага.
У кожної рослини, от у фіалки це явно видно, і у багатьох інших це явно видно, є точка росту, з котрої відростають листочки. Так от критично, щоб там не накопичувалась вода. Тому що якщо там почнеться гниття, то рослину ми можемо втратити, на жаль.
А покажіть Ігорю ще раз точку
Покажіть точку росту.
Точку
росту.
Оце точка росту, от, звідки ростуть нові листочки.
росту.
Ну, я туди не лию.
Ні, туди правильно, туди лить не можна.
Ну, я наїхала тут на мене всі.
Це я захищаю за те, що да, на листочок потрапило,
Я так обережненько.
А, тобто це не проблема, да?
це не проблема.
Я так обережненько.
Ще інший варіант, якщо такої лієчки немає, бо я, в принципі, знаю, що їх дуже важко знайти, ну так, щоб от прийшов в магазин і купив. А ми можемо використовувати нашу звичайну клізмочку.
Принцівка?
Так.
Угу.
Її дуже просто користуватись.
Ігор зацікавився.
Ні, ну просто як називається?
Спринцівка?
Принцівка.
Да.
Я ніколи не чув такого.
В аптеці.
Просто набираємо водичку, і, до речі, цей спосіб дуже зручний чим? Ми можемо, наприклад, знати там її об'єм. Ну, тут приблизно, я так думаю, що 200 мл її об'єм. Ми знаємо, що у нас, наприклад, одна спринцовка йде на одну рослину.
Угу.
Все. І ми собі набрали і полили, набрали і полили. А з приводу кактусу, значить, тут буде полив рідшим. Зимою їх взагалі можна поливати раз на 2 місяці, наприклад. Раз на місяць, раз на 2 місяці.
О, ага.
Через те, що вони в собі всередині накопичують вологу, їм її достатньо, коренева у них дуже маленька зазвичай. І тому, в принципі, кактуси – це такий на зиму варіант, що можна, <laughs> коли згадаєш, тоді полити.
Але ж фіалку на кактус не перетвориш на зиму.
От. Звичайно, да.
Все як в житті.
Тому з фіалкою ми зрозуміли, що ми поливаємо по підсохшому і краще не долити, ніж залити. Значить, з приводу кактусу так само. Для нього, якщо сухий ґрунт, це абсолютно не проблема.
А де поливати? Так само?
Те ж саме по периметру горщиками поливаємо.
А блюдце ще лють.
А є ще такий варіант, коли льють водичку в саму цю тарілочку.
Да, але з кактусами, наприклад, такий варіант не спрацьовує, тому що у них все ж таки, ну, дуже маленька коренева система, і вона просто не буде забирати стільки вологи.
О. Ага.
Тобто ми можемо таким чином нашкодити. У нас низ буде мокрий завжди, а доверху вода, наприклад, доходити не буде. І тому, ну, для рослини це не дуже гарно. З приводу фіалочки, да, її можна поливати в піддончик. Яким чином? Ми налили водичку, наприклад, почекали хвилин 10, те, що рослина взяла, то взяла. Іншому, якщо залишається, ми зливаємо. Надовго її в воді не залишаємо.
А якщо вже так сталося, що перелили, Затопилася вона.
Угу.
І, ну,
Хто затопив?
Полундра.
квітка, так, от затопилася.
Квітка.
І як зрозуміти, що забагато води, не тикаючи?
Та ні, ну то, що коли забагато води, ти через кілька днів зрозумієш. Розумієш?
Коли забагато води, головне, що відбувається, це при ну, такому дуже мокрому ґрунті у нас в'яне рослина. Тобто листочки втрачають так званий тургор.
Ага.
Вони не щільненькі, да, а вони висять, як отак і висять, як
Дуже точно зараз, дуже точно Ігор показав.
Ігор, а
Можна ще раз, будь
тряпочки, так.
покажи ще раз, як.
ласка?
Отак.
Так.
Да, в різні сторони.
Угу,
От. Це значить, що у нас перелив, нам потрібно, ну, скажімо так, врятовувати рослину. Для цього підійде серветка, ми просто беремо, ставимо горщик на серветку, зайва волога уходить в серветку. Можна ці маніпуляції робити декілька разів, ну, тобто змінювати серветки. І от таким чином дивитись, коли рослина знову прийде в норму, в тургор, значить тоді вже поливати обережненько.
Угу.
Угу. Феном не сушити.
А, ні, не сушити, ні.
Добре, зрозумів, запишу собі.
На батарею не ставити, да, на вогонь теж не ставити.
А, о, це теж важливо, я про це
Да.
І в духовку.
подумав, до речі.
І в духовку не ставити, да, бажано.
В
Ну так, на
І
нього нема духовки.
всяк випадок.
нема з цим духом.
Ми знаємо, то те не пиши.
Все каже.
Добре, переходимо до третьої, до драцени.
От, переходимо, да, до третьої, до драцени. Значить, у драцени, це ми зараз поговоримо з приводу, окремо з приводу, це у нас не до поливу, це у нас більше до краси їх зовнішньої.
А оце? Це теж можна, так? Можна? Добре.
З приводу драцени, так само вона не потребує частого поливу. Зараз у неї теж ґрунт, да, сухий. Ми її можемо теж поливати по такому сухому ґрунту, так само по периметру. У неї, в принципі, теж не критична ситуація, якщо ми підсушуємо, тому що вона теж витримує невеличкі пересушки. Але ми маємо пам'ятати, що якщо ми довго її підсушували, там забули полити, то ми поливаємо декілька разів потрошку, аніж наливаємо зразу дуже багато води.
Ага.
Тому що за час пересушки корені трошечки атрофуються, і коли ми наливаємо зразу багато води, вони з цим не впораються і починають підгнивати знову ж таки. Тому якщо ми, це в принципі стосується не тільки драцени, а будь-яких рослин, якщо ми їх сильно підсушили, там забули, ще щось, то краще 2-3 рази за день, ніж за один раз багато налити води.
Угу. А як ви ставитесь до підживлення рослин різними добривами саме в зимовий час? Варто це робити чи ні? Бо в мене була якась халепа, я вирішила підживити рослинку взимку, і вона за 3 дні склалась повністю.
Як Ігор показав.
<laughs> Да.
Як, ну, набагато гірше.
Ще нижче.
Без відновлення. І я ж злякалась. Таке було відчуття, що це було абсолютно недоречно, невчасно, і це було фатально для тої квітки.
Угу. Я взагалі до цього відношусь позитивно, треба підживлювати, але тут будуть декілька нюансів з приводу різниці між там весною-літом і зимою-осінню. По-перше, добриво має містити менше фосфору, ніж, наприклад, влітку весною.
Угу.
І підживлюємо ми рідше, ніж весною влітком.
Влітку.
Да, якщо літом, наприклад, можна раз на тиждень підживлювати, то зимою це зазвичай 1-2 рази на місяць.
І тут краще не докласти, ніж перекласти, як зробила я.
Тобто, в принципі, всі виробники, вони пишуть інструкції, як підживлювати в різні пори року, тому краще дотримуватись інструкції і дозування теж саме дотримуватись, як по інструкції.
Угу.
Угу.
А як ви ставитесь до такої, знаєте, медитативної процедури, як протирання листочків? Зараз можна попросити Ігоря протерти листочки у драцени.
От зараз, да, зараз.
Про миття наших квітів, про протирання пилу ми поговоримо за декілька секунд.
Як доглядати за рослинами кімнатними, щоб вони тішили нас, створювати цілий домашній сад. Поговорили про полив, а зараз Ігор буде вчитися мити листочки.
Мити листочки.
Так.
Мити підлогу я вмію, тепер мити листочки.
Значить, для... <laughs> Тепер листочки, да. Для миття і взагалі протирання листочків нам знадобляться...
Це потрібно взагалі робити? Давайте так розберемо спочатку.
Чи потрібно це робити? Можна це робити. Якщо ми бачимо, що рослина досить пильна, то ми можемо це зробити. Знову ж таки, відходячи від того, які у нас рослини, цей процес може бути трошки різним. Наприклад, по фіалці, якщо листочки дуже, дуже пильні, нам достатньо буде такого звичайного пензлика для макіяжу. Ми просто беремо і зчищаємо наш пил, да, з фіалочки. Ще досить часто рекомендують їх мити, але ну, я уявляю, якщо у вас, наприклад, одна, вона можна помити. <laughs> От якщо їх 20 вже...
Прямо фіалку мити?
Да, можна
Ні, ну якби мені,
Перше чую.
мити.
ну просто, якби мені дружина сказала, помий квіти <laughs> сам, то я би, напевне, розгубився.
То да.
Я просто пішов би в душ, включив душ, поставив отак от.
Да, всі в ванну, да. З фіалкою таке може спрацювати, але знову ж таки ми пам'ятаємо, що в точці росту не має бути води.
А як же її звідти забрати?
Значить, можна що робити? Можна от один варіант пензликом будь-яким, який у нас є. Інший варіант – це їх теж купають, але ось таким чином. Ми беремо фіалочку, затискаємо пальчиками ґрунт і просто отак.
Ґрунт і розетку. А, отак туди пірнаємо?
Да.
Серйозно?
А потім те, що якщо у нас ґрунт потрапив, ми просто потім зчищаємо, коли воно висохне, або зразу.
А знаєте, що можна ґрунт, напевно, закрити плівкою.
Можна плівкою закрити, да. Ну, тобто чим буде зручно, тим і закрити.
А оцим розпилювачем не можна так активно попирскати, щоб воно змило звідти все?
Можна, да. Можна розпилювачем поприскати, але розпилювач має бути, ну, те, що називається дуже-дуже дрібним, да, тобто, щоб у нас знову ж таки, от бачите, він такий, як туманчик робить.
Дрібним. Да.
Тобто це нормально для того, щоб знову ж таки не накопичувалась волога. Буквально декілька присків на рослину і цього буде достатньо. Значить, з приводу далі кактусу, знову ж таки, купати його буде незручно, і з душу теж поливати, тому що там в ґрунт просто потрапить дуже багато води.
І протирати теж.
І протирати теж, але ми можемо для цього взяти ватні палички і просто пройтись, наприклад, між колючками, для того, щоб звідти стерти зайвий пил, який у нас може бути.
Ігорю, то ти сильно маєш провинитися, щоб тебе...
Ігор каже, я дуже втомився, я квіти весь вечір витирав,
Ти знаєш,
Витирав.
мив,
мив.
А чи...
не витирав, а мив. Я тобі хочу сказати, я згадую вчора Аню Кушнірук, яку її фразу про те, що ми всі умовно здорові люди.
Та ти зараз умовно здоровий, бо ти себе за такою роботою ніколи не уявляв.
Ну, я не уявляв і...
Але ж воно не дуже витирає.
<clears throat>
Ну, Олена, ну от серйозно, хочеться,
А цього
Не дуже, да.
якщо він...
достатньо.
Та ні, цього недостатньо. Він буває такий запилений, особливо, якщо стоїть десь біля комп'ютера, що його відверто хочеться полити водою.
Можна ще використовувати, знову ж таки, його можна оприскувати, як і фіалочку. А взагалі для кактусів, якщо це такий варіант, у котрого є, да, зелена частина, бо у нас є кактуси зовсім мохнаті, там ми, на жаль, да, нічого не зробимо, ну, тобто там нічим не витриш.
Пухнаті так.
Для <laughs> такого варіанту можна ще використовувати спеціальні поліролі для рослин.
Пилососом.
Є такі штуки, вони можуть бути з добривом, вони можуть бути без добрива, і от саме для кактусів це, в принципі, буде підходящий варіант.
Угу.
З приводу драценки, ну тут взагалі на 2 тижні, якщо протирати листочки, <laughs> да, кожен, значить, да.
Ні, ну, але спробуємо, спробуємо.
Значить, тут те ж саме ми використовуємо або наш оприскувач, ми прискаємо листочки, або ми використовуємо поліроль для рослин, те ж саме ми оприскуємо. Тобто тут вже або...
Або так от кожен листочок отак от беремо і витираємо.
Да. З фікусами, з пальмами, з драценами, от якраз ідеальний варіант – це поставити в душ і всіх з душу вимити. Але бажано, звичайно, прикрити ґрунт, щоб, ну, знову ж таки, там зайвої вологи не було.
Є якась принципова особливість температури води? Може, як маленьким дітям там з термометром гріти треба?
Лікоть.
О, який ти обізнаний!
Да. З термометром не треба, але вона має бути хоча б кімнатної температури, тобто не холодною.
Ну, я тобі хочу сказати, що психологічна стійкість додається от з такою роботою. Знаєш, це як медитація, якась така свого роду, знаєш, така,
Це медитація, це реально, да, медитація.
Як не дай Бог, включається сирена, да?
ти себе відволікаєш. Та, я вже забув, що я навіть в прямому ефірі.
Да.
Знаєш, в мене думки десь полетіли так на цьому.
Забираєш драцену з собою в укриття і починаєш її протирати.
Забираємо драцеру з собою за дві стіни і займаємось пиловитиранням. Дякуємо вам дуже за поради.
Дякую. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.